Цієї години разом із вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Візит». На календарі 6 травня підсумовуємо події вихідних та аналізуємо події 803-го дня Великої війни. Говоримо про важливе і нагальне життя Кременчуцької громади. І сьогодні, серед іншого, ви побачите. Як кременчужани відзначили Великдень, репортаж із церкви та офіційний коментар від очільника РВА про дотримання порядку. Волонтери та боксерська спільнота Кременчука відзвітували про передачу автомобіля для захисників на фронт. На допомогу ЗСУ і на смерть російського агресора донатили минулими вихідними кременчужани під час благодійного виступу відомого українського гурту «Козак Систем». Про ці та інші новини більш розлого будемо говорити просто зараз. Пасхальні вихідні у Кременчуцькому районі пройшли спокійно. Про це сьогодні повідомили у Кременчуцькій районній військовій адміністрації. За словами Олега Лєдніка, на більш напружених ділянках чергували додаткові наряди поліції. Втім, обійшлося без серйозних інцидентів.
Минулі вихідні в Кременчуцькому районі пройшли відносно спокійно. Ні по лінії МЧС, ні по лінії МВД надзвичайних подій не зафіксовано. Це добре. Служби пасхальні також пройшли в штатному режимі, ніяких подій, які б носили надзвичайний характер, теж не зафіксовано.
У продовження теми, не зраджуючи традиціям, учора у неділю кременчужани цілими родинами йшли до церкви освячувати різноманітні смаколики. Від пасок до ковбаси та меду можна було побачити у великодніх кошиках. Наша знімальна група теж не залишилась осторонь. Репортаж зі Свято-Миколаївського собору, де вчора збиралися прихожани Православної церкви України. Дивіться далі.
Третій Великдень за час повномасштабного вторгнення. Попри це, кременчужани, як і усі українці, збирають кошики та йдуть до храму освячувати їх.
Христос воскрес!
Святково вбрані з дітьми та великодніми кошиками. Хтось від ночі, інші ж від самого ранку. Кременчужани, як і усі українці, у день Великодня не зраджують своїм традиціям.
Без церкви Пасха не Пасха. Великдень.
Вже ваші традиції?
12. 12 років нашій сім'ї, 12 років цій традиції.
Це сімейне свято, це єдність, єдність цієї країни. Також віддати шану нашим воїнам, нашим захисникам, зайти в церкву, помолитися за них.
Це наша ідентичність, так. Ми українці, ми віримо тільки в те, що все буде добре.
Для тих, хто обирає у цей день іти до церкви за час повномасштабного вторгнення, українські звичаї набули особливого значення. Господині зізнаються, цьогоріч теж пекли паски, фарбували крашанки, з особливою уважністю до деталей збиралися до храму.
Ще моя бабуся жила 94,5 років, то ми святкували, і в нас це дуже так в родині заведено. Великі свята, особливо такі релігійні. Ми всією сім'єю збираємося, ходимо в гості, співаємо гаївки, веснянки.
Пан Сергій взагалі до Свято-Миколаївського собору ходить з часів його заснування, а все тому, що його родина причетна до становлення собору Православної церкви України у Кременчуці.
Моя мама є засновницею цього храму, перша голова громади Маляренко Марія Іванівна. Вона зараз, їй 95 років не прийшла. Ну а ми по традиції ходимо сюди завжди.
Настоятель Свято-Миколаївського собору протоієрей Володимир каже, Великдень символізує перемогу добра над злом, світла над темрявою. А в сучасних умовах життя українців свято набуває ще й особливих значень.
Святкувати в час війни, я думаю, мабуть, треба насолоджуватись кожною миттю. Церква співає: «Радійте у ці дні і веселіться, бо дарував нам їх Господь». А ми в цій жорстокій кровопролитній російсько-українській війні, мабуть, можемо ще маємо право додати, бо ми співстраждаємо разом з нашим народом. Бо цей мир і ця радість здобуті надзвичайно дорогою ціною.
Христос воскрес, воскресне й Україна, переконані церковники та віряни. З вірою у Збройні сили не лише у день Великодня, а й щодня.
Наш випуск триває. Росіяни не мають свят, не мають нічого святого. У Великдень ворог атакував Полтавщину. Про це повідомив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін ввечері 5 травня. Подробиці російського злочину у добірці «Бліц новин».
5 травня на Великдень російська терористична армія завдала ракетного удару по Полтавській області. Близько 16:30 після оголошення тривоги мешканці обласного центру почули вибух. Вже пізніше очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін повідомив, що ворог поцілив по цивільній інфраструктурі Полтавської громади. Під час ракетного удару було пошкоджено елеватор. На щастя, ніхто не постраждав. СБУ затримала агентурну групу ФСБ, яка готувала масовані авіаудари Київської, Черкаської, Полтавської, Вінницької та Кіровоградської областей напередодні Великодня. Серед пріоритетних цілей ворога були енергогенеруючі підприємства та логістичні склади зберігання паливно-мастильних матеріалів. Крім того, окупанти сподівались отримати від своєї агентури підтвердження щодо актуальних геолокацій військових аеродромів, а також спецпідрозділів, які охороняють Генштаб ЗСУ. Зловмисників затримали, вони перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення, повідомляє Служба безпеки України.
У Кременчуцькій районній військовій адміністрації прокоментували активність щодо облаштування ролердрому замість ковзанки під вікнами мерії. Нагадаємо, минулого тижня дозвіл на його встановлення погодили міські обранці під час засідання міськвиконкому.
Заборона, яка вводилась раніше, вона діє. Штаб зони територіальної оборони інших рішень не приймав. Так що, можливо, вони рішення приймають на якісь майбутні події, які вони планують, що, можливо, будуть відбуватися. Але на даний час хочу нагадати, що на площах міста Кременчука заборона на проведення масових заходів діє по цей час.
Кременчуцька станція переливання крові потребує донорів усіх груп крові. Особлива потреба у другій, третій та четвертій резус-негативних групах. У медзакладі просять людей не приходити на голодний шлунок, щоб не стало зле. Здати кров можна з понеділка по п'ятницю з 8 до 13 за адресою вулиця Івана Мазепи, 8. Із собою необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Ліквідатор ракетного обстрілу торговельного центру «Амстор», рятувальник Юрій Сиров, який отримав тяжкі травми під час гасіння та розбору завалів, взяв участь у новому сезоні турнірів «Київ незламний». Понад 180 ветеранів із 10 регіонів України, а також понад 150 військовослужбовців і курсантів змагалися у стрільбі з лука, веслуванні на тренажері. Наразі Юрій готується до наступного етапу змагань, аби власним прикладом продемонструвати незламність та силу духу своїм побратимам.
Життя героїв не повернути, а от нагадати про їх внесок у боротьбу України можливо. Сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації родина сержанта Андрія Михна отримала посмертний орден за мужність третього ступеня за свого героя. Пішов на фронт Андрій Михно на початку повномасштабного вторгнення. Про це розповіла донька сержанта. Військовий був кулеметником відділення прикордонної служби. Загинув 1 серпня 23-го року у районі населеного пункту Новоєгорівка Куп'янського району Харківської області.
Нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно сержант Михно Андрій Євгенович. Нагороду отримує донька Андрія Євгеновича Литвиненко Катерина Андріївна.
Будь ласка, нагороду. Ну, немає тих слів, які б могли вернути до життя вашого батька, але знайте, якщо будуть питання, на які треба знайти відповіді, районної військової адміністрації, ви можете розраховувати на нашу всіляку підтримку.
Коли він пішов служити, він став себе почувати зовсім інакше. Знаєте, як наче пішов виконувати свою місію.
Він з першого дня пішов у військкомат, але там щось не складалося, не брали. Потім він взяв, записався вже через інтернет. Він все одно свого добився і пішов захищати нашу країну. Хочу побажати всім, хто захищає нашу країну, повертатися живими і неушкодженими. Ми вас дуже-дуже чекаємо. Слава Україні!
У Кременчуцькій РВА вкотре нагадали, що родини полеглих воїнів завжди можуть розраховувати на допомогу керівництва військадміністрації. Таким було останнє повідомлення у цьому випуску. Наостанок хотілося б відзначити, що сьогодні в Україні відзначають День піхоти. Професійний день наших воїнів, які виконують найскладніші завдання на фронті, знищують окупанта попри все та здобувають захист для нашої держави і людей. Дякуємо кожному і кожній в українській піхоті за службу, за щоденний героїзм. Пишаємося українськими піхотинцями. Ну і нагадую, що наші новини в ефірі щодня по буднях о 18 та о 20:40. До нових зустрічей в ефірі на телеканалі нашого міста. Тримаємо стрій і слава Україні!